Дмитро Павличко!
Український народе, моя держава, я вітаю вас, але разом з вами я вітаю не українців, болгарів, євреїв, угорців, росіян, білорусів, усіх наших громадян, що живуть в Україні і підтримують Майдан, і є нашими патріотами. Я хочу, щоб ви трошки послухали два-три слова, що ми вже здобули від 24 числа до сьогоднішнього дня. Насамперед, розсипалася імперська ідея Путіна, як купа старого сміття. Ми, український Майдан, підняв не лише Україну, а Білорусію, інші народи, які там терплять, сидять у тій старій догниваючій імперії. Тому я насамперед хочу сказати: слава білоруському флагові, що тут між нами ходить. Між нами. Між нами Володимир Някляєв, великий білоруський поет. Якщо ти там є, прийди сюди, я тебе кличу. Я хотів би покликати, і не так трошки, ви знаєте, ми не повинні нікого проклинати. Тут сказано було, що хай би там цей Ющенко, Кравчук, Кучма, але, мовляв, Ющенка не треба. Не так треба працювати, дорогі мої. Не треба шукати собі ворогів. Не треба, але ми повинні пам'ятати, що не ми починаємо сьогодні будувати Україну. Хай прийде Кравчук, хай прийде Кучма, хай прийде Ющенко, хай побудуть, бо вони були, вони працювали. Ми маємо всі помилки, ми всі грішні. Не треба говорити, що ми всі такі чисті і прекрасні. Є у нас дуже багато рабів. Ось що ми здобули, що ми дізналися, що Партія регіонів — це не наша партія, це антиукраїнська партія, вона показала себе. Але якщо там знайшлося дві душі, яка вийшла з Партії регіонів, то я вітаю ці дві душі. І хай ламається ця партія антиукраїнська. І хай Янукович знає, Що він уже програв. Тому я хочу прочитати вам. Я написав вірш маленький, а тут, ви знаєте, дисципліна, тут не можна багато говорити. Я хочу, щоб там за сценою так само слухали. Україно, грає чорна лента на святому древку хоругви. Знак: нема вже в тебе президента. Є лакей кремлівської Москви. Не проси нічого в того пана, але владу в нього відбери. Непокірна будь, неподоланна, піднімай повстанські прапори. Ти недавно від ганьби горіла, як твій пан лестиво на Дніпрі цілував гебешника Кирила за нові кайдани і за старі. Україно, кров твоя пролита, Беркут бив, упавши в лютий сказ. Запитай верховного бандита, хто ж то бити віддавав наказ. Подивись, на чиїй долоні руський мір стоїть, на завтра план. Хай же грає океан в розгоні твій майдан, як Господа орган. Україно, вижени дощенту служників кремлівської Москви. Поклонися новому президенту на майдані біля хоругви. Слава Україні!
Справжній герой України Дмитро Павличко. Друзі, поспішаємо. Я б тут з задоволенням і вірш Павличка прочитав, але в другий раз, коли у нас буде більше часу, тому що дуже багато поважних і красивих гостей. І якщо не